Сьогодні своє професійне свято відзначають працівники телебачення, радіомовлення та зв'язку. Ця дата у нашому календарі з'явилась не випадково. Саме шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Харкові в ефірі вийшла перша в Україні радіопрограма. З розвитком телебачення та інтернет-видань працівники електронних ЗМІ щодня і щохвилини стоять на варті суспільних процесів як в державі, так і у світі. А тому роль мас-медіа і всіх, хто забезпечує неперервний комунікаційний зв'язок, особливо в сучасних умовах, переоцінити неможливо. Цього дня привітання та відзнаки за професійну діяльність отримали і наші колеги. Як все відбувалось, дивіться далі.
У житті держави і у житті кожної людини роль електронних засобів масової інформації та зв'язку стрімко зростає. Без них неможливий суспільний прогрес, економічне зростання, просування до європейських та світових стандартів демократії. Щодня працівники телерадіоіндустрії приходять в кожну оселю, розповідаючи про перебіг подій у світі, допомагаючи людям відчути причетність до процесів сьогодення, відкриваючи широкі можливості для людських контактів та спілкування.
Ми завжди намагалися бути на вістрі часу, хоча не завжди це вдавалося, бували різні часи в нашій історії. Я щиро дякую всім вам і щиро дякую Богові, що Він нам усім дає робити цю роботу чесно і добросовісно і максимально відповідально.
Вже сімдесят один рік поспіль телерадіокомпанія «Скіфія» є головним мовником Херсонщини. І це стало можливо і завдяки тим, хто присвятив усе своє життя роботі на журналістській ниві.
Найголовніше, що ми працювали із задоволенням. Ми йшли на роботу з задоволенням, ми йшли з роботи з почуттям виконаного обов'язку. Тож <clears throat> ніколи не будемо прощатися із телебаченням, із радіо нашим. Завжди будемо пам'ятати і дякувати за ту, за те, що вони нам дали.
Незважаючи на те, що зараз триває реорганізація телерадіокомпанії «Скіфія» у філію Національної телекомпанії України, колектив продовжує активно працювати і щодня готувати до ефіру інформаційні, суспільно-політичні, культурні, спортивні та дитячі програми. Події на сході країни змінили бачення українців місії ЗМІ – формувати патріотичну громадянську свідомість та неупереджено і об'єктивно висвітлювати усі події.
Дуже часто від е, такої редакційної політики залежить не тільки судьба якоїсь особистості або судьба нашого міста там, чи іншого, навіть судьба країни. Ми бачимо, як реальність народжується буквально в телестудіях, і війна чи мир, дійсно розвиток країни, напрямок реформ залежить від неупередженості, відповідальності, щирості журналіста. Тому я дякую вас сьогодні за вашу роботу і бажаю вам залишатися щирими, відповідальними, патріотичними, ну і усміхненими, як сьогодні.
За високий професіоналізм та вагомий внесок у розвиток інформаційного простору були вручені почесні грамоти та подяки Державного комітету з питань телебачення і радіомовлення України та від представників влади. Долучилася до привітань та вручення відзнак і обласна профспілка працівників культури.
Хочу пожелать вам самое главное, вот как работникам, как журналистам, чтобы вы никогда в жизни не вели э, репортажи с зоны боевых действий. Это самое главное для вас и для нас так, потому что, чтобы не было войны.
Усіх працівників телебачення та радіомовлення привітали і представники духовенства, з якими вже не один рік плідно співпрацює колектив. У свою чергу ми бажаємо колегам невтомного творчого пошуку, надійних партнерів та професійного успіху. Юлія Кисліцина, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».